Для дирегетна хору. На струнніх знарядях. Псалом Давидів. Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марно любити, шукати неправди? Села. І знайте, що святого для себе Господь відділив, почує Господь. Як я кликати буду до нього. Гнівайтеся, та не грішіть на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Села, жертви правди приносьте, і надійтесь на господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро. Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокій я ляжу і засну, бо ти, господи, єдиний даєш мені жити безпечно.